п'ятнадцятого лютого у житті колишніх військових, які пройшли дорогами Афганістану, навіки залишиться як день пам'яті про чужу і жорстоку війну. Афганістан – це мужність воїнів, це вірність солдатській дружбі, це взаємовиручка і взаємодопомога. Вшанувати своїх побратимів біля обеліска слави п'ятнадцятого лютого зібралися воїни-інтернаціоналісти, учасники бойових дій в Афганістані та на території інших держав. З вітальними словами до колишніх бійців-інтернаціоналістів звернулися голова Володарської районної державної адміністрації Віктор Остапчук, голова районної ради Володимир Кузьменко, селищний голова Юрій Слободський та військовий комісар Володарського району підполковник Олег Самарський.
Хочу побажати всім вам багато років життя, щастя, здоров'я, щоб ви ще довго передавали той досвід, який ви передаєте зараз, передаєте своїм дітям, своїм внукам, і ми вами гордимося, що є у нас в Володарці команда, яка в своєму житті винесла всі ті випробування, які цим життям були їм дані. Ви вийшли з честю, ми вами гордимося і дякуємо вам за все те, що вам прийшлось пережити. Дякуємо.
Те, що ви виховуєте в патріотизмі наше молоде покоління, ми вам усі дуже дякуємо. Ми гордимося нашими воїнами, афганцями, гордимося нашою спілкою сьогодні в районі, де вона одна із лучших спілок в області. А всім вам хочеться побажати мирного неба, добра, здоров'я. І думаю, щоб ви прикладаєте ще багато зусиль, багато дій свої для розквіту нашої держави. Усім вам добра, здоров'я.
Я вас також сьогодні хочу привітати із святом. Звичайно, це свято таке із сумом, тому що багато хлопців наших не повернулися з цієї війни. Війна, звичайно, скажімо так, що вона неоднозначна, оцінки неоднозначні, але ви виконували свій військовий обов'язок, виконували його з честю. І я хочу вам побажати, шановні мої земляки, от, щоб ви завжди такі були, які ви є, щоб ви займали таку активну життєву позицію, яка вона зараз у вас є. Я хочу вам подякувати за те, що ви приймаєте активну участь у, у житті нашого району і в житті нашого селища. Мені приємно, що серед вас є депутати і селищної ради в тому числі, от, які займають таку конструктивну позицію завжди. О, я хочу, щоб ви були надалі такими, щоб ви були здорові, щоб ви завжди не забували, що ви воїни-афганці, тому що це особливі люди, які пройшли випробування скажімо так, на життя. От, і мені дуже приємно, що ви не замкнулися в собі, а знаходите можливість, зустрічаєтесь з молодим поколінням, розповідаєте їм. Ми завжди говорили, що ця війна, нехай вона буде останньою війною. От, і завжди говорили, що більш такого не повториться, але на превеликий жаль, сьогодні в нашій, нашій країні, на сході країни йде війна. На превеликий жаль, гинуть люди, в тому числі і мирні люди. Я хочу побажати, щоб ця війна якомога скоріше закінчилася, щоб над нами було мирне небо, і щоб ми тільки могли згадувати те, що було в нашій історії. От, і щоб такі погані, скажімо так, чорні сторінки історії вони більше не повторювалися. Спасибі вам за те, що ви зробили. Будьте здорові, будьте завжди в строю і надовго залишайтесь такими, якими ви є. Дякую вам.
Цього пам'ятного дня за активну життєву позицію, мужність і відвагу, самовіддане виконання військового обов'язку, високу національно свідому громадянську позицію та з нагоди відзначення Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав подякою Володарської райдержадміністрації та районної ради відзначені Володимир Сергійович Любач та Олександр Леонтійович Ящук. З нагоди святкування Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав відзнакою президента України, пам'ятною медаллю двадцять п'ять років виведення військ з Афганістану нагороджено Софію Василівну Краус, матір загиблого в Афганістані Олександра Володимировича Крауса. Ювілейним орденом двадцять п'ять років виведення військ з Афганістану нагороджений учасник бойових дій в Афганістані Володимир Дмитрович Матківський. Члени Володарської районної організації Української спілки ветеранів Афганістану, учасники бойових дій на території Республіки Афганістан, отримали відзнаку президента України, пам'ятну медаль двадцять п'ять років виведення військ з Афганістану. Багато хто не повернувся до рідної домівки, не побачив ні рідних, ні неба, ні квітучої землі. Двоє наших земляків, Олександр Краус та Микола Кольоса, загинули на чужій землі. На жаль, у мирний час вже п'ятнадцять побратимів відійшли у вічність. Їх імена навічно викарбовані на пам'ятнику воїнам-інтернаціоналістам. Хвилину мовчання учасники зібрання вшанували їхню пам'ять та поклали квіти до підніжжя пам'ятника.
Інтернаціоналісти, батьки, пишаємось вами, вашим матерям.